Вітаю вас! Мене звати Маргарита Дробаха. Я викладачка математики Всеукраїнської школи онлайн. Сьогодні ми з вами дізнаємось, що таке лінійна функція, які властивості має ця функція і що є графіком лінійної функції. Почнемо з означення лінійної функції. Лінійною називається функція, яку можна задати формулою виду y дорівнює kx плюс b. У цій формулі x є незалежною змінною, а k і b числами. Наприклад, y дорівнює 7х плюс 4, y дорівнює мінус 5х плюс 9, y дорівнює 0,1х плюс 5, y дорівнює 12. Графіком лінійної функції є пряма. Важливо, що ця пряма не може бути вертикальною, тобто перпендикулярною до осі абсцис, оскільки тоді вона не буде слугувати графіком функції. Порушується умова єдиності значення функції для даного значення аргументу. Відомо, що пряму можна однозначно задати будь-якими двома її точками. Отже, для побудови графіка лінійної функції достатньо знати координати двох її точок, вибравши два довільних значення аргументу і знайшовши відповідні значення функції. Областю визначення цієї функції є всі числа, тобто х може бути будь-яким числом. Давайте спробуємо побудувати графік функції y дорівнює 5х мінус 3. Складемо таблицю значень х і відповідних їм y. Візьмемо х, наприклад, 0 і 1. Тоді відповідні їм y будуть дорівнювати мінус 3 та 2. Отримали точки із координатами 0, мінус 3 та 1, 2. Позначимо ці точки на координатній площині. Проведемо через ці точки пряму. Ми отримали графік функції y дорівнює 5х мінус 3. Розглянемо окремі випадки лінійних функцій. Нехай b дорівнює 0, а k не дорівнює 0. Тобто формула має такий вигляд. Y дорівнює kx. Така функція називається прямою пропорційністю. Наприклад, y дорівнює 2х, y дорівнює 0,5х, y дорівнює мінус 8х.
Вона має ті самі властивості, що й лінійна функція. Тобто її областю визначення є також усі числа, а графіком є пряма. Особливістю цієї функції є те, що її графік завжди проходить через початок координат, точку з координатами 0, 0. Побудуємо графік функції y дорівнює 3х. Ми вже знаємо, що це пряма пропорційність, і її графік проходить через початок координат. Знайдемо координати ще однієї точки, яка належить графіку функції, абсциса якої відмінна від нуля. Наприклад, візьмемо х дорівнює 2. Тоді y від 2 дорівнює 3 помножити на 2, що дорівнює 6. Отримали точку з координатами 2 та 6. Проведемо пряму через початок координат та цю точку. Отримали графік функції y дорівнює 3х. І ще одним видом лінійної функції y дорівнює kx плюс b є функція, у формулі якої k дорівнює 0. Така формула має вигляд y дорівнює b. Вона також має раніше зазначені властивості лінійної функції, але особливістю є те, що її графік – це горизонтальна пряма. Тобто за будь-якого значення абсциси значення ординати буде дорівнювати b. Наприклад, y дорівнює 3, y дорівнює мінус 4, y дорівнює 1 третій. Для побудови графіка такої функції необхідно провести горизонтальну пряму через точку з координатами 0 та b, або ж вибрати дві точки, що мають однакові ординати і довільні абсциси. Наприклад, побудуємо графік функції y дорівнює мінус 2. Позначимо на вісі ординат мінус 2 та проводимо горизонтальну пряму через точку 0 та мінус 2. Це і буде графік функції y дорівнює мінус 2. Виконаємо таке завдання: побудувати в одній системі координат графіки функцій y дорівнює 2х мінус 1 та y дорівнює 3 і знайти координати точки їх перетину. Для побудови графіка функції y дорівнює 2х мінус 1 складемо таблицю значень х та їм відповідних y. Візьмемо х дорівнює 1 та х дорівнює 2. Тоді відповідні y дорівнюють 1 та 3.
Позначимо ці точки на координатній площині та проведемо через них пряму. Це буде графік функції y дорівнює 2х мінус 1. Тепер проведемо горизонтальну пряму через точку з координатами 0 та 3 на осі ординат. Отримали графік функції y дорівнює 3. Графіки функцій перетинаються в точці з координатами 2 та 3. Це було останнє завдання сьогоднішнього уроку. Сьогодні ми дізналися, що таке лінійна функція, які властивості вона має, також що є графіком лінійної функції та які окремі випадки лінійних функцій існують. Дякую за увагу та до зустрічі наступного заняття!